Кістьові бинти, лямки та пояс. Зараз розкажу, для чого і як це все використовувати на твоїх тренуваннях. Кістеві бинти фіксують зап'ястя та стабілізують його при тиску або згинанні. Захищають від перегинання зап'ястя назад, дають більше стабільності та захищають від травм. Особисто я використовую їх в найважчих підходах в жимі штанги лежачи, в жимі сміті під кутом вгору чи в жимі гантель вгору на дельти. А також інколи, коли я травмую зап'ястя, це час від часу стається, можу використовувати їх у всіх вправах, де відчуваю дискомфорт. Пояс збільшує внутрішньочеревний тиск, стабілізує хребет, зменшує навантаження на хребет та дозволяє працювати з більшими вагами. Особисто я його часто використовую в різних вправах через постійний вічний гіпертонус розгиначів спини, але загалом його потрібно використовувати при потребі, якщо відчуваєш сильне навантаження на спину. Лямки допомагають утримувати снаряд, забирають навантаження з передпліч та пальців. Їх варто використовувати у вправах для спини та ніг та інших вправах, де хват може тебе обмежувати. І також, звичайно, як я завжди говорю, лямки допомагають вчитись краще відчувати м'язи спини під час підходу. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.